Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його і вивів якось у ліс. Думає: нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати.
Зупинились.
Покинув його, а сам поїхав. Тим часом приходить до нього лисичка та й питає його: що ти таке?
Три.
Пан Коцький. Лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за дружину буду. Він і погодився.
Ось веде його лисичка до своєї хатки, то саме не їсть, а його принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй:
Сестричко, сестричко, прийду я до тебе в гості, а вона йому відповідає: є у мене тепер пан Коцький то, він тебе розірве. Заєць розповів про пана Коцького. Вовк ведмідь.
Вовкові.
Вовкові, дикому кабану.